Христос хрещається! Саме таке вітання з сьогоднішнього вечора лунатиме серед українців, бо дев'ятнадцяте січня ми святкуємо водохреще. У цей день в річці Йордань охрестився Ісус Христос. А знаєте, хто ж охрестив Божого Сина? Великий пророк Іван Хреститель. Тож про життя святого я розкажу далі у програмі «Дитинство геніїв». Якщо ви помітили, ми знаходимося у церкві, що на площі Старий Ринок один, але в особливій церкві, і на це є дві причини. По-перше, цей костел названий на честь святого Івана Хрестителя, а саме про нього ми говоримо у нашій програмі. А по-друге, тут знаходиться музей найдавніших пам'яток Львова, пам'яток ще княжих часів. Ось так. Що ж, а я розпочну історію життя Івана Хрестителя, або ж, як ще кажуть, Іван Предтеча. Йоанн Хреститель, Іоанн Хреститель. Але всі ці імена в перекладі означають одне – той, хто здійснює ритуальне очищення водою. Він є пророком, мучеником і найбільшим святим після Діви Марії. А церква прославляє Івана Хрестителя як янгола, апостола і друга Ісуса Христа. Іоанн Хреститель був сином священника Захарія і праведної жінки Єлизавети, яка була родичкою Пресвятої Богородиці. Народився Хреститель тоді, коли його батьки вже були досить похилого віку. У Біблії пише, що пророк Іван народився близько шостого-другого року до нашої ери. Перед тим, як мав народитися Іван Хреститель, його батьку Захарію з'явився ангел Гавриїл і попередив, що у Захарія і Єлизавети народиться син, а назвати його треба Іваном, та батько не повірив ангелу, через те він онімів. Правда, не назавжди. Коли народився Іван Хреститель, батько знову почав говорити. Так трапилося, що Іван Хреститель народився в той час, коли Ірод наказав вбивати усіх немовлят у Вифлеємі. Єлизавета з Іваном переховувалися в горах, і Бог допоміг врятувати життя майбутнього пророка.
Коли Іван був ще дитиною, померли його батьки. Тоді пророк готувався до того, що буде служити Богу. Він пішов у пустиню, жив у печері Давида. Печера й пустиня були його дивосвітом. Іван Хреститель майже не з'являвся серед людей, тільки спілкувався і допомагав тим, хто приходив до нього навчитися мудрості, попросити зцілення. Деякі люди звали Івана відлюдником, інші казали, що це дика людина гір. Одягався Іван у шкіри тварин, харчувався сараною, диким медом, горіхами і фруктами. Так Господь готував Івана до особливої служби. Адже саме Іван Хреститель мав сказати народові про прихід Месії. Коли Іванові виповнилося тридцять років, Бог закликав його покинути пустелю. Іван так і зробив і прийшов до річки Йордан. Відтоді до річки сходилося стільки народу. Святий Іван здійснював обряд обмивання, хрещення. Він вимагав це і від усіх людей на знак того, що вони народилися для нового життя. Тому його назвали Хаматвілом, тобто Хрестителем. До речі, Іван Хреститель охрестив не тільки тисячі людей, а й самого Ісуса Христа. Після хрещення Ісуса пророк Іван завершив своє служіння. Він безбоязно та суворо говорив про всі гріхи простих людей і царів. Якось Іван Хреститель засуджував поведінку царя Ірода Антипа, бо він залишив свою законну дружину і жив з іншою жінкою. Ірод вирішив помститися Івану Хрестителю, наказав посадити пророка до в'язниці у фортецю на березі Мертвого моря. А згодом Івана Хрестителя чекала страта. Було усе так. Ірод святкував день народження. Під час банкету танцівниця Соломія захотіла, щоб їй принесли голову Івана Хрестителя. Цар виконав бажання Соломії. Івана Хрестителя вбили. Соломію за це теж чекала кара. Вона впала під лід, коли переходила річку, і загинула непростою смертю.
Святий Йоанн Хреститель своїми вчинками навчає нас добру, милосердю і любові до Христа. Його коротке життя спалахнуло яскравою зіркою, щоб вказати шлях до спасіння. Ось таким був пророк, святий Іван Хреститель. А я вас вітаю з водохрещем! Хай свята водичка скропить ваші личка, хай окропить хату, щоб в ній зла не знати, скропить всю родину і всю Україну. Христос хрещається. І не забудьте, що двадцятого січня ми відзначаємо День святого Івана Хрестителя. А на сьогодні в мене все. З вами була я, Іринка Плешкова. Па-па, веселих свят!